Скажена покльовка. Ух! Собака! Знову, знову, знову. Тут просто риби повно. Привіт, друзі! Дякую, що перейшли на моє відео. Сьогодні ви побачите багато спійманої середньої рибки та побачите, скільки я піймав трофеїв. Це будуть лящі, окуні. Насолоджуйтесь переглядом. Вітаю, друзі! Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Wild Fishing, мене звати Владислав. І сьогодні новий день, тринадцяте травня. У нас набагато потеплішало, зараз, напевно, плюс тринадцять. Та буде більше, плюс дев'ятнадцять обіцяють. І сьогодні я планую поїхати в цьому відео половити білу рибку на фідер. Може пощастить зловити якусь щучку. Їду на нову річку. Вона як затока йде у залив. Там є течія. Щось новеньке. Так що планую зловити трофейчиків, там є окуня. Я не дуже їх люблю, але зловити для відосика потрібно. Так що побачимось. Друзі, погода сьогодні просто суперська. Мало сонечка, але якщо взагалі, то прекрасно. О, господи, хоч би не впасти. Я вже на півдороги. Скоро приїду, розкладуся та буду показувати вам, що сьогодні буде. Якщо що, їду без навігації. Я так зранку глянув, куди там дорога приблизно. Але щось я кружляю поки що по колу, не можу знайти дорогу туди, як під'їхати. Буду шукати далі. Дивіться, ось вам мапа. Приклад. Завжди я ловив на цій річці, десь тут, на затоці на цій. А сьогодні я планую спробувати спіймати щось тут. Але мені потрібно знайти дорогу, як туди доїхати. Ну, в принципі, на мапі показано, але я буду... Це не так легко, <laughs> на перший погляд. Тут є лебеді, різні пташки, дятли. Так що Може, зустрінемо когось. Я просто обожнюю нові локації, для мене це щось прям неперевершене. Їдеш туди, не знаєш куди, куди виїдеш, хто тут мешкає. Але тут ще в Фінляндії дуже треба бути уважним, бо може бути приватна територія. То ти приїдеш, розпакуєшся. Приїдеш, розпакуєшся, тобі скажуть: добрий день, взагалі-то у нас тут город, у нас картопля росте, що тут ти сидиш, рибу ловиш. Може бути таке. Так, напевно, я щось знайшов. Приблизно. Так. Це ось цей канал. Але мені потрібна ширша територія. І тут, бачите, велика стежка, тут багато людей ходить. Зараз буду шукати щось поширше. Якось тут мілко так. Незрозуміло. Може бути тут щука, але рибу я вже бачу. Вже риба плаває, це добре. Ось таке ось тут місце, друзі. Тут дуже мілко. Люди сидять, ловлять на вудку. Але я з моєю донькою тут, звісно, не розженуся. Напевно, мені потрібно буде їхати на те озеро, ой, на те озеро, на ту річку противоположну цій. Так, звісно, я засмутився. Ну, на вудочку тут, да, тут можна спіймати щось цікаве. І так, все-таки я прийняв рішення поїхати на протилежну цю заточку, річечку. Там глибше, і там я вже ловив. А наступного разу заберу свою дружину та поїдемо туди, половимо на вудки. Там реально гарне місце. Якщо ви з Еспо, спробуйте. І там сидів дід, тільки що він, в нього клювало, він щось ловив. Мілке, правда, але там є здорова риба. Це сто відсотків. Так, я приїхав на цю сторону. Тут, друзі, прекрасно. Людей зовсім нема. Вода трішки впала не набагато, що дозволить мені ловити прямо біля берегу. Буду розкладатись та показувати далі. І так, друзі, показую для новеньких. Ті глядачі, котрі кожного разу не дивляться, вже знають. З собою я взяв два спінінги, дві котушечки, стілець, моя коробочка з приманками, Сосиска в тісті. Така штука, щоб ставити вудку, щоб вона не падала. Потім відро для замішування прикормки. І сама прикормка від Флагман. Солодкий бісквіт сьогодні. Рушничок, щоб витирати руки. І черв'яки. Все, можна складатися. І так, як завжди, я почну з прикормки. Трішки більше половини. Наберемо води. Друзі, ви мене просили показати, який монтаж я роблю на цей фідер. Дивіться, я ще не професіональний рибак і роблю прості речі. У мене така трубка є. Якщо ви хочете їх десь знайти, на Аліекспресі таких трубок просто валом. Їх можна дешевше замовити, ніж, наприклад, з України, це доставка і все інше. Аліекспрес безкоштовна доставка. І трубки там щось десяток, ну, євро п'ять максимум. Я вважаю, що це недорого. Так, трубку я повісив. Потім роблю петлю. Петля звичайна, можна ще другу зробити, щоб сто відсотків. Отак, затягуємо. Потім, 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 потім я просто беру гачок, у мене вже підготовлений. Ось він іде гачок, тут петля, і тут я чіпляю до такого карабінчику. Тут у нас звичайний петля в петлю. Ми з'єднуємо гачок з основною волосінню. Тут перекидуємо.
Зараз щось я заплутався. А, тут мусить пройти через це, через вушко. Все. Отака штука. Але я сьогодні почеплю два гачка. Тут просто відкриваю карабін і заготовлений гачок чіпляю в цю петлю, цей карабін. І виходить ось така ось штука. Так, воно може заплутуватись, але то не мішає рибі клювати. Тут я не вішаю ніякі стопори. Сама оця, е, як вона називається, вертлюжок цей стопорить мені цю трубку. Потім беремо тут на течія, беремо прикормку чи годівничку поважче, сімдесят. І все, набиваємо її спокійно та вдягаємо черв'яків. Все, друзі, я готовий. Можемо робити перший закид. Роблю його, кидаю недалечко. Вішаємо дзвоника та чекаємо. Друзі, буквально секунда часу пройшла вже покльовка. Знімаємо. Чікс. Надіюсь, ви бачите. Добрий день. Рибка гарна, але таку ми відпускаємо рости далі. Так, з таким кльовом, друзі, я тут задовбуся її ловити. Це рибалка, типу, закинув, витягнув, закинув, витягнув. Да, такої риби буде багато, я бачу. Ух ти! Щось цікаве. Два. Друзі, перші окуні в сезоні. Добрий день. Знову, знову, знову. Тут просто риби повно. Вона зайшла, це капець. Але не цього разу. Щось я зловив палку просто. Це капець, воно просто лупить як дурне.
Щось серйозне. Чого ж ти не спіймався, блін, на спінінг? Дивіться, який дядько. Оба. Окунець. Ух ти, як з'їв. Треба дістати. Давай обережно, щоб ти вижив. Не бачу, з якої сторони. А, все бачу. Дістав. Дивіться, який чувак. Прям хорош, прям, ну ось моя ладонь. Отак от якось показати. Гарний, гарний. Ну і все, він пішов. Клас, це мені вже подобається. Та я ще бачу атаки біля кущиків, треба покидати спінінг, напевно. І так, ще одна покровка реалізувалась. Ось такий ось дует у нас. Мілка риба. Продовжуємо. Та ти що? Щось цікаве. Знову окунь. Та який кабан! Дивіться, який. Ой, він поранений якийсь. В язвах чи що це таке в нього? Такий гарний. Чікс. Хай пливе. Потужна покльовка, друзі. Потужна, потужна. Так, це ще більший. Напевно. Стоп! Відпав. Дивіться. Вони всі, всі як один.
Дивіться, який гарний, який цей. Мені здається, що тебе ловив вже. Добрий день. Привітайся з підписниками. Тихо. Вони всі з ікрою прям. Клас. Все відправляється додому. Всі побачили? Гарний. Така покльовка дика, капець. Бульк. <laughs> Клас. Отак от ловиш, ловиш собі, тут якийсь дід їде на цьому. <clears throat> На човні. Вітаються з тобою прекрасно. Куди він їде? На парковку, напевно. Все, всю рибу розганяв мені. Молодець, дід, клас. Потім ще собака прийшла. Привіт, собака. Коротше, не рибалка, а сказка. Знову, друзі, окунь. І так, друзі, вирішив я змінити трішки локацію, бо на тому місці, де я ловив, назбиралось вже людей купа. На відео не знімеш. Ніфіга. Зараз буду пробувати тут. Тільки сів поїсти. Добрий день. А це вімба. Вибачайте, що так, пожую. Вімба звичайна. Або рибець. Розводняк. Ось такий ось екземпляр. Монстр. Зі скажена покльовка.
Оба, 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 оба. Іди сюди. Щось цікаве. Навіть фрикціон трішки. О! Це те, що я хотів. Те, що я хотів, друзі. Іди сюди, маленький. Хорош. Тихо, тихо. Ух. Собака. <laughs> Я його спіймав. <laughs> Він відірвався, я його спіймав. Дивіться, який красень. Хорош. Що, сусідам піти віддати чи що? Чи відпустити? Відпущу. Хай росте далі. Але перед тим, як відпустити, зроблю невеличку прев'юшечку. Дивіться, який красень. Вообще бомба. Знову я з собою ваги не взяв, не знаю, скільки він важить, ну він велетенський. Вообще вогонь. Ну все, надивились, тепер можна його відпускати. Давай, пливи додому. Ракета пішла. Друзі, знову покльовочка. Теж щось добре. Не дуже, звісно, але покажись. Все, це саме великий, напевно. Це саме великий, напевно, котрого я ловив. Ох ти, йомо, як він захавав. Зараз покажу, зараз покажу, все буде. Я відірвав гачка від вудки. Нічого, зараз почепимо нового. Дивіться, друзі. Красень який. Отак от. Хай пливе додому.
Є контакт. Ой-ой. Ой-ой. Куди ти, куди ти, куди? Як же класно з ними боротися. Добрячий екземпляр. Да, йо-моє. Трішки мурзати буде, дивіться, друзі, які. Коротше, ви побачили. Іди сюди. Оце покльовка, оце, оце окуні. Божевільні просто. Вони зривають дах вудці. Дивіться, який чікс, а ну покажи себе. Пір'я розтопирив. Чуть око собі не виколов, дядя. Дивіться, кого я зустрів. Пам'ятаєте? Я казав, що це піскар. А тепер я знаю, це йорш. <laughs> Мандруй. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, поставте вподобаєчку, напишіть коментар, можете поділитися з друзями. Та дякую за перегляд. До зустрічі на нових рибалках.